Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 24 листопада, 1370-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову минулої ночі росіяни пускали дрони на Одещину, цього разу по півдню Одеської області в район Ізмаїла, але наче ніяких прильотів немає. Напевне, все вдалося збити. Загалом росіяни минулої доби запустили 165 шахедів, 125 збито, 37 прильотів є по всій Україні. А на Миколаївщині минулої доби не було ні прильотів, ні шахедів, ні ракет. 8 разів, як завжди, в Очаківській громаді були атаки від росіян FPV-дронами, наче без постраждалих. Щодо Херсонщини, там без загиблих, на щастя, але 5 людей травмовані після російських обстрілів. Ну і дрони цієї ночі на Росію летіли, але щоб смачні прильоти там були, то наче їх нема. Може, просто відео немає. Чекаємо, як завжди, на гарні новини.